Вітаю вас, це програма «Власний погляд». п'ятого березня в Україні завершилася реєстрація зовнішнього незалежного оцінювання. Про перспективи проведення З Н О дві тисячі чотирнадцять говоримо з Іриною Зайцевою, директором Українського центру З Н О. Вітаю вас, пані Ірино. А скільки на сьогодні вже зареєстровано абітурієнтів, готових взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні?
Вітаю вас. Станом на шосте березня, тобто на сьогодні, в нас зареєстровано майже двісті шістдесят тисяч майбутніх учасників З Н О.
Саме на таку кількість і виходили, розраховували?
Ні, ми розраховуємо на кількість десь триста тисяч, а може трохи більше, оскільки в цьому році, в минулому році в нас було триста двадцять чотири тисячі тих, хто проходив тестування, в цьому році трохи менша чисельність випускників, що саме пов'язано?
А з чим це пов'язано? Що менша кількість зареєстрованих?
Трохи менше, тому що йде обробка матеріалів.
Саме з подіями?
Ні-ні-ні. Ні. Темпи реєстрації в нас абсолютно не відрізняються від минулого року, дещо й переважають в деякі дні, але вчора ми завершили приймати документи.
Угу.
Тобто вчора був останній день для того, щоб надіслати документи до регіональних центрів оцінювання якості освіти.
Угу.
По-перше, реєстрація ще триватиме, оскільки є два тижні на тих, хто допустив, припустився помилки при підготовці документів, їм повернуто на доробку ці документи, вони вклалися в реєстраційний термін, і в них ще є два тижні до дев'ятнадцятого березня, щоб виправити помилки і повторно надіслати пакет документів. Тобто вони теж будуть зареєстровані. І е, ви ж розумієте, що декілька днів, два-три тижні буде тривати обробка тих документів, що надійшли.
Тобто кількість ще значно зросте.
Звичайно, звичайно, я сподіваюся, що саме на прогнозовану цифру, на триста з невеликою кількістю абітурієнтів для участі у З Н О дві тисячі чотирнадцятого року ми і вийдемо.
Ну, а цілком, якщо порівнювати по регіонах, де найбільше зареєстровано на сьогодні бажаючих?
Зараз на сьогодні абсолютним лідером є Донецька область, там зареєстровано дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять абітурієнтів. Це сім з половиною відсотків від усіх зареєстрованих.
А якщо порівнювати з минулим роком, це була Київська область?
В минулому році в нас лідирувала у цей час саме місто Київ, дійсно так, і теж в лідерах, звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, все ще може змінитися, в принципі, після обробки всієї кількості документів.
Я повинна вам сказати, що в регіональних центрах на сьогодні, от сьогодні, за шосте березня, буде оброблятися примірно Приблизно п'ятсот пакетів документів. Тобто кожного дня ця цифра може змінюватися. Це, звичайно, попередні результати, але на сьогодні, саме на сьогодні, перше місце за Донецькою областю, друге за Дніпропетровською, третє за Львівською. Отакий.
Ну, а власне, якщо такі результати збережуться, чим це можна пояснити?
З кількістю абітурієнтів, бо дійсно в нас е, були роки, ви пам'ятаєте, коли дуже мало було абітурієнтів у Донецькій області, випускників цього року, і це відбилося, звичайно, на результатах реєстрації. Тобто сталося так, що нерівномірна кількість абітурієнтів, які є випускниками цього року. Саме це, перш за все, впливає на результати реєстрації, бо переважна більшість – це все ж таки випускники цього року.
Пані Ірина, от власне, яка ситуація в Криму, зважаючи на останні події? Яка там кількість зареєстрованих?
Знаєте, ситуація в Криму, я отримую це запитання протягом останніх декількох днів, абсолютно в штатному режимі. Тобто не було жодного звернення ні до регіонального центру Сімферопольського, ні до українського центру, що хтось не встиг з якихось причин об'єктивних зареєструватися. Абсолютно переважна більшість абітурієнтів кримських цього року зареєструвалася, це більше вісімдесят відсотків, і в Автономній Республіці Крим, і конкретно у місті Севастополі. Тобто все абсолютно в штатному режимі. Якщо брати рейтинг, наприклад, Автономної Республіки Крим серед регіон, регіонів України, то, то зараз сімферопольські абітурієнти на сьомому місці. Це абсолютно прогнозовано і ніякої тривоги немає з цього приводу. Я хочу всіх заспокоїти, користуючись нагодою.
Дякую. Ну і тоді, власне, давайте розпочнемо про особливості цьогорічного оцінювання. Чи будуть, власне, якісь новації? Чи передбачення?
Якихось новацій, які б дещо змінювали в процедурі тестування, в проведенні, цього року немає. І мені здається, що це дуже добре, бо зовнішнє оцінювання вже сприймається як така стабільна процедура. Розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році третього червня тестом з іноземної мови і закінчується з іноземної, з іноземної мови.
Саме з іноземної, не з української.
В нас вже традиційно сталося так, що все ж таки тест з української мови і літератури, який є наймасовішим, ми першим не ставимо. Бо якщо людина все ж таки ще організаційно не підготувалася до тестування, в неї є ця можливість це зробити.
Пані Ірина, а пам'ятаєте, от минулому році тест з української мови навіть планувався і відбувся у два етапи, оскільки було дуже багато, да, зареєстрованих.
У дві сесії. У дві сесії. В цьому році так само. Єдиний тест, єдине тестування, яке відбудеться у дві сесії, це буде тестування з української мови і літератури. Нам вдалося зробити так, що тест з математики, з історії України в цьому році пройде в одну сесію. Це Вважати можна, так би мовити, новацією, бо все ж таки, коли проводиться тестування в дві сесії, ну, виникає таке підґрунтя для того, щоб казати, що цей тест був складнішим, цей легшим будь-яку сесію. Тобто для математики і для історії України таких привидів не буде. А тест з української мови і літератури, він залишається наймасовішим. Зазвичай десь дев'яносто вісім відсотків всіх зареєстрованих, вони складають цей тест, і він дійсно відбудеться у дві сесії. І це в нас відбувається п'ятого і шостого червня.
А коли саме українська мова має відбутися?
Тобто це буде другий тест. третього червня іноземні мови, п'ятого шостого українська мова і література.
Іноземна мова, власне, це все і починається. Угу. А яким предметом завершиться кампанія?
Світовою літературою двадцять сьомого червня.
Ну і які найбільше на сьогодні найпопулярніші предмети, які хочуть здавати, складати абітурієнти?
Ну, поза конкурсом, я вже сказала, з українська мова і література – це наймасовіший тест, а рейтинг предметів, е, перших трьох предметів не змінився.
Угу.
На другому місці математика, е, шістдесят цілих сім десятих тих, хто зареєструвався, хочуть скласти тест з математики. На третьому місці історія України, п'ятдесят вісім і дев'ять десятих тих, хто зареєструвався, будуть складати цей тест. Далі в нас іде біологія, майже така кількість у відсотковому вимірі, як в минулому році. Хочу відзначити, що трохи підвищився інтерес до тестів, тесту з англійської мови, до тесту з хімії. І значно підвищ-, підвищився інтерес до тесту зі світової літератури. В минулому році це було три відсотки зареєстрованих, вже на сьогодні це п'ять і одна десята відсотка, майже вдвічі.
А от які саме іноземні мови? Англійську здають?
Англійська теж поза конкурсом серед тих чотирьох іноземних мов, які можуть складати наші абітурієнти. Значно менше зареєструвалася на тест з німецької мови, ще менше на тест з французької мови.
Це порівнюючи з минулим роком, так?
Ні, це порівнюючи з тим, як реєструються на іноземні мови. Така картина, вона спостерігається кожного року.
Угу.
Ось я зараз готую четверту кампанію, і картина майже не змінюється. Тобто переважна більшість тих, хто складає іноземні мови, це англійська мова. Десь до трьох тисяч абітурієнтів обирають німецьку мову, десь півтори тисячі французьку мову і найменше учасників З Н О з іспанською мовою. Там десь триста осіб приблизно реєструються.
Ну і якими мовами цьогоріч будуть складати тести?
Тести, окрім тесту з української мови і літератури, з іноземних мов і з російської мови, які виконуються тими мовами, які саме і заявлені, всі інші тести за бажанням абітурієнта можна перекласти на ще одну з мов, які використовуються у Україні для того, щоб отримати загальну середню освіту.
Угу.
Це шість мов, тут нічого не змінило, не змінилося у порівнянні з минулим роком. Я хочу нагадати, що це російська мова, польська мова, румунська, молдовська, кримська-татарська та угорська.
Угу.
І в нас вже є заявки від абітурієнтів на кожну з цих мов, які я перелічила зараз.
Ну і е, під час ЗНО дві тисячі чотирнадцять враховуватимуться релігійні переконання абітурієнтів. Що мається на увазі?
Ну, опосередковано дійсно враховується. Тобто в нас один, одне тестування все ж таки відбудеться у суботу, бо в нас доволі щільний графік. Якщо абітурієнт звернувся до нас, є такі звернення, що з релігійних переконань він не може складати тест у суботу, його, йому дозволили регламентні комісії при регіональних центрах зареєструватися на додаткову сесію.
Угу.
Такі
Ну, на сьогодні ще поки таких звернень до вас немає.
Є, є, є вже декілька осіб, десь е, до двадцяти осіб, вони зареєстровані на додаткову сесію саме з причин е, того, що вони вказали релігійні переконання.
Є вже, да?
Тобто такі звернення є.
Це можна вважати такою собі новацією саме з цього року буде?
Ні.
В минулому році також враховувалися інтереси?
Так було, так було і в минулому році, але в цьому році ми е, намагалися зробити, щоб ця інформація була якнайбільше поширена, тобто щоб людина не відчувала якийсь тиск на свої релігійні переконання. Тобто це, ну, якось більш системно відбулося в цьому році.
Пані Ірино, і от в минулому році до вищих навчальних закладів можна було вступити за сертифікатами ЗНО шестирічної давнини. В цьому році буде враховуватися?
В цьому році також саме це умовами прийому це прописано. Це доволі дискусійна проблема, чи слід враховувати сертифікати всіх років, коли проводилися ЗНО. Тут є різні точки зору, але в цьому році, як і в минулому році, враховуються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання за всі попередні роки, починаючи з дві тисячі восьмого року.
Угу.
Вони всі є дійсними. Тобто людина може подати один сертифікат, наприклад, за дві тисячі дев'ятий рік, один за дві тисячі чотирнадцятий або одинадцятий. Вона обирає кращий з результатів, які в неї є в неї, в неї наявності. Це все буде враховуватися е, е, приймальними комісіями вищих навчальних закладів.
Ну і чи відомо вже, коли буде оголошено результати проведення ЗНО і прохідний бал? Чи це ще рано про це говорити?
Ні, звичайно, ми плануємо. Саме, до речі, хочу пояснити, чому саме ми розпочинаємо з тесту з іноземної мови, з української мови і літератури, бо для перевірки цих тестувань потрібно найбільше часу, бо там є так званий бланк Б з власним висловлюванням, який перевіряється двома екзаменаторами і дійсно потім оброблюються результати.
Угу.
Тобто ми намагалися скласти свій графік таким чином, щоб оголосити результати тестування цього року не пізніше, ніж четвертого липня. Звичайно, ті предмети, які, тестування з яких відбудуться раніше, раніше будуть оголошені результати. Ну, наприклад, от третього числа пройде тестування з іноземної мови. Не більше трьох тижнів знадобиться нам для того, щоб перевірити результати і оголосити. Тобто після двадцятого червня вже можна чекати на оголошення результатів з цього тесту. Саме так з української мови і літератури я впевнена, впевнена, що до кінця червня результати з української мови і літератури теж будуть оголошені. А до четвертого липня там залишаться ті тестування, які відбудуться в останню чергу, тобто, наприклад, світова література, і ті тестування, які відбудуться наприкінці червня, двадцять третього червня хімія, двадцять п'ятого червня всесвітня історія, двадцять сьомого світова література. Тобто людина цілком буде мати можливість, переважна більшість абітурієнтів, вже сформувати пакет з трьох сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання до першого липня, тобто до початку вступної кампанії.
А от стосовно пробного З Н О в цьому році відбудеться воно?
Звичайно, двадцять другого та двадцять дев'ятого березня під час весінніх канікул в загальноосвітніх навчальних закладах ми традиційно проводимо пробне тестування.
І на коли воно планується? Це тільки для бажаючих.
Звичайно, це реєстрація на це тестування пробне відбувалася з першого по тридцяте листопада. Я завжди казала, що я дуже рекомендую пройти пробне тестування хоча б з одного предмету, бо це так звана генеральна репетиція до того, що людина чекає на основній сесії тестування.
Звичайно.
І доволі багато ми маємо заявок, тобто третина абітурієнтів, які будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання, вони подали заявки на те, щоб проходити і пробне тестування.
Ну і е, є така інформація, що згідно опитування е, більшість українців е, незадоволені недостатньою підготовкою випускників шкіл до проведення саме тестування.
Ви маєте на увазі змістовну частину саме?
Так.
Невідома мені така інформація, але, але я погоджуюсь з тим, що дійсно є моменти, які свідчать про те, що нам потрібно вдосконалювати якість навчання в загальноосвітніх школах. Але я хочу сказати майбутнім учасникам тестування, що, на мій погляд, підготуватися самостійно до зовнішнього оцінювання цілком можливо. Якщо системно Хоча б останній рік, тобто рік випускного класу, займатися е, самостійно, відвідувати всі уроки, консультуватися з вчителем. Е, я сподіваюся, що і без репетитора можна обійтись. І я дуже б хотіла порадити е, майбутнім учасникам тестування, щоб вони зверталися до офіційних звітів про проведення зовнішнього незалежного оцінювання у попередні роки. Це документи, які є в вільному доступі, вони є на сайті Українського центру, регіональних центрів, є навіть на сайті Міністерства освіти і науки, тобто можна з ними ознайомитися, знайти розділ тесту з того предмету, який він буде складати. Ну, наприклад, людина буде складати тест з фізики. Ось вона знаходить розділ, бо це дуже великий за обсягом документ, але кожний тест у попередні роки дуже-дуже ретельно аналізується в цьому звіті. Кожне завдання розбирається, даються правильні відповіді, аналізується, чому виконана більш успішно або менш успішно. Тобто я дуже ем, раджу для систематизації саме знань звернутися і попрацювати з цим документом. І якщо це буде така комплексна підготовка, то навіть якщо і в школі дещо, можливо, якісь теми були розкриті не так, як хотіли, як хотілося б абітурієнту повно, то це можна, цього можна уникнути і підготуватися самостійно.
Дякую за розмову. Це була Ірина Зайцева, директор Українського центру зовнішнього незалежного оцінювання. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.